Вітаю, друзі. Кажуть, що ви є тим, що ви їсте. І багато в чому це правда, тому що те, що ми їмо, стає частиною нас. те, що ми вкладаємо в наші тіла, має глибокий вплив на наше фізичне. Та психічне здоров'я Можливо, саме тому нам сказано в першому листі апостола Павла до Коринтян, 10 розділ, 31 вірш, Тому, чи ви їсте, чи п'єте, чи інше, що робите. Все на славу Божу і лише кількома розділами раніше ми читаємо. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло є храмом Святого Духа, що живе у вас, якого ви маєте від Бога, і ви не належите собі? Бо ви куплені дорогою ціною. Тому прославляйте Бога в тілі вашому та в дусі вашому, що належить Богові отже, як ми можемо прославляти Бога в наших тілах? Ну, один із способів, як ми обговорювали в попередньому відео, це триматися подалі від шкідливих речовин, таких як алкоголь, тютюн, заборонені наркотики, кофеїн. Те що але один із позитивних способів прославляти Бога це харчуватися так, як були створені наші тіла, і що це за дієта? Вона походить з едемського саду. Про яку ми читаємо в першій книзі буття, перший розділ, 29-й вірш. і сказав Бог: Ось я дав вам усю траву, що розціває насіння на всій землі, і кожне дерево, що плід його розсіває насіння, буде вам на їжу. З самого початку творіння людей Бог запланував харчуватися рослинною їжею. Лише після століть гріха, після потопу, він дозволив вживання деяких видів м'яса, але це ніколи не вважалося ідеальним чудовій книзі е, служіння зцілення. Ми читаємо. Зернові фрукти, горіхи та овочі складають раціон, обраний для нас нашим творцем. Ці продукти приготовлені максимально простим і природнім способом, є найздоровішими і найпоживнішими. Вони надають силу, витривалість та енергію розуму, яких не можна отримати за допомогою складнішої та стимулюючої дієти. У тій самій книзі натхненний автор пише багато хто помирає від хвороб, які є наслідком вживання м'яса, бо харчуючись ним, не підозрюють справжньої причини ні вони самі, ні інші. Science Today підтвердила, що правильно спланована рослинна дієта є здоровою та поживною і відповідає всім рекомендованим дієтичним вимогам. Переваги тут величезні. Це лише кілька цікавих фактів з численних наукових досліджень. Здорова рослинна дієта знижує ризик ожиріння, серцевих захворювань, інсульту, діабету, раку, високого кровоного тиску, тривоги, депресії, шлунково кишкових захворювань, аутоімунних захворювань, тощо. Чи знаєте ви, що заміна лише 3% тваринного білка у вашому раціоні на рослинний білок пов'язана зі зниженням риску смерті на 10%, що дорівнює одному рокові, додавленого до вашого життя Тепер про Ломалінду з Каліфорнії, одного з місць у світі, де люди живуть найдовше. Дослідники виявили, що чоловіки вегетаріанці живуть в середньому на 10 років довше ніж чоловіки невегетаріанці для жінок вегетаріанство додало ще 6 років до їхнього віку. Ще один цікавий факт полягає в тому, що 80% харчових отруєнь пов'язані з вживанням зараженого м'яса. Чи знаєте ви, що рослинна дієта також корисна для навколишнього середовища? Статистика показує, що для виробництва лише одного 450 грам м'яса потрібно 9463,5 літра води? тоді як для виробництва пів кілограма пшениці потрібно лише 94,6 літра води? Крім того, 1,3 мільярди людей можна було б нагодувати зерном, яке Зараз використовується для виробництва м'яса, худоби Коли люди думають про те, щоб відмовитися від м'яса, вони часто ставлять собі запитання, два з яких найпоширеніше. а як я отримую достатньо білка? І номер два хіба не дорого харчуватися рослинною їжею? щодо білка багатьох з нас навчили асоціювати білок з м'ясом. Ми також знаємо, наскільки важливим є білок для багатьох аспектів здоров'я. Гарна новина полягає в тому, що рослинна дієта є більш ніж здатною забезпечити наш організм білком необхідним без усіх насичених жирів і холестерину, які знаходять при вживанні м'яса. Згідно з останніми дослідженнями, опублікованими на сайті Люди, які дотримуються рослинної дієти, насправді в середньому отримують багато білка. Вони отримують на 70% більше білка, ніж їм щодня може знадобитися. Тоді ж, як і продукти багаті на росланний білок. є багато, але ось декілька: бобові, такі як сочевиця, нут, чорна квасоля, соєві боби та інші соєві продукти. До них ми заносимо тофу, темпе та соєві молоко, цільне зерна, включаючи овес, каноя, коричневий рис, амарант та інші горіхи і горіхове масло, насіння, також масло з насінням, і навіть овочі містять білок, такі як шпинат, брокколі, брусельська капуста та спаржа. А як щодо ціни, Хіба рослинна дієта не коштує дорожче? Це правда, якщо людина купує багато високооброблених вегетаріанських продуктів, тобто розфасовані, витрати можуть зрости. Однак багато людей доводять, що їхні витрати на продукти зменшуються, коли вони перестають купувати м'ясо. Це тому, що найкорисніші продукти є також найдоступнішими основними продуктами, такими як рис, квасоля, овес і картопля. Усі вони недорогі, і купуючи сезонні фрукти та овочі, ви також можете значно заощадити деякі люди вважають, що мати збалансовану рослинну дієту неможливо там, де вони живуть. На щастя, завдяки інтернету, доступному майже в усіх частинах світу, можна шукати те, що доступно в вашому регіоні, і навіть знайти рослинні рецепти, приготовлені з рослинних продуктів, доступних у вашій частині світу. Звичайно. Здорове харчування важливо, і це також включає в себе не переїдання, бути поміркованим у всьому, що ми робимо, включаючи обмеження споживання цукру, щоб підтримувати наше тіло міцним і здоровим. Якщо ви хочете отримати більше інформації про те, як вести здоровий спосіб життя та харчуватися рослинною їжею, я закликаю вас відвідати веб-сайт Яскраве життя видання Адвентистів сьомого дня сповнено актуальної, практичної інформації та рецептів, яке допоможе вам жити повноцінним життям. Бог запевняє нас, що Він хоче лише найкращого для нас. Ми читаємо у другому вірші. Третього листа послання Івана улюблений, щоб у всьому ти процвітав, та щоб ти був здоровий, як процвітає душа твоя. Отже, вживання здорової збалансованої рослинної їжі. Це не спосіб заробити собі шлях до неба. Наше спасіння ґрунтується лише на Христі та Його великій жертві за нас, Його благодать, Його милосердю. І одному зі способів шанувати Його це дотримуватись чудових порад, які він дав нам у своєму слові, та через надбані праці Елен Вайт щодо дієти, абсолютна точність, яких наука довела багато разів. Нехай Бог благословить вас у вашому житті, у вашому здоровому житті, коли ви зосереджуєтесь на дотриманні Його Слова. Давайте помолимося йому прямо зараз. Отче Небесний, будь ласка, керуй кожним із нас, коли ми живемо відповідно до Твоїх фізичних та моральних законів. Ми просимо Тебе, благослови кожного з нас, коли ми намагаємося жити якомога здоровіше. Дозволь нашому розуму, який є частиною нашого тіла, бути ясним і приймати правильні рішення. Допоможи нам, Господи, щоб ми жили не лише заради духовного здоров'я, а й заради фізичного, щоб ми також могли бути свідками Твоєї доброти в нашому житті. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві. В ім'я Ісуса просим про це. Амінь.